Одна митниця чернівецька навіть написала, що потрібно було лавету наймати і виїжджати на лаветі, вивозити автомобіль. Отже, є різні способи завезення транспортних засобів, щоб ваші кошти не залишились в митниці назавжди. Який спосіб ми вам би рекомендували? Це найкраще, це консульський облік. Пішли в консульство, все офіційно оформили, заїхали на 60 днів, виїхали назад, і у вас немає ніяких проблем. Звичайно, зараз є така ситуація, що консульства, вони перезавантажені, багато людей приходять оформлювати візи, інші документи. Що ми радимо вам робити? Найкраще допомагає це Варшава в цьому плані. Звертайтесь у Варшавське відділення, і там ви зможете це зробити швидко, і плюс-мінус неділя-дві документи робляться, і ви зможете заїжджати. Якщо будуть питання, пишіть коментарі, пишіть на Viber, в цьому ми вам допоможемо. І українці, саме головне, що ми бажаємо кожному з вас – перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!